Доброго дня, дітки! Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Що зайве?». Треба уважно розглянути картинки і сказати, який предмет тут зайвий. Зайва тут машинка, вона відрізняється за кольором. А тут зайва кулька, вона відрізняється за кольором. Тут зайве каченя, тому що воно відрізняється за кольором. А тут зайве яблуко, тому що на інших картинках зображені овочі. Ось тут зайві черевики, тому що це взуття, а не верхній одяг. А тут зайве в нас шапка, тому що це головний убір. Тут зайве в нас ялинка, тому що це не іграшка, а дерево. А тут зайвий горох, тому що він овоч, а не фрукт. Тут зайве в нас коло, тому що на інших картинках трикутник. Ось тут у нас зайвий вертоліт, тому що це не наземний транспорт. А ось тут зайва квітка, тому що на інших зображено дерево. Ось тут у нас зайвий баранчик, тому що це домашня тваринка, всі інші дикі. Тут в нас зайвий ведмідь, тому що це також дика тваринка, а всі інші домашні.